Три продукти для підтримання жіночого здоров'я: масло гхі, касторова олія та гранат. Масло гхі, топлене масло, підтримує репродуктивну жіночу систему, живить тканини, покращує імунітет, покращує травлення та гормональний баланс. Має омолоджувальну дію на тіло жінки, а також покращує волосся, шкіру та впливає на ясність розуму. Касторова олія – це потужна детоксикаційна олія, стимулює виведення токсинів з тіла, знижує вздуття, використовується для підтримання регулярності менструального циклу.
При зовнішньому
Використанні знімає біль в попереку, крижах та тазовій. Касторова олія підвищує інтелект, дарує сили та знижує старіння тіла.
зоні.
Гранат тонізує репродуктивну систему жінки, покращує засвоєння заліза з їжею, зміцнює імунітет. Гранат покращує когнітивні функції, особливо пам'ять. Гранат – це продукт, який живить наше тіло, оскільки в ньому велика кількість різноманітних вітамінів та мікроелементів. Запрошую вас на аюрведичну консультацію, де ми знайдемо природні методи повернути легкість вашому тілу та ясність вашому розуму.